Хваліть ім'я Господнє, хваліть, раби Господні, що стоїте у храмі Господнім, у дворах дому Бога нашого. Хваліть Господа, бо Господь благий, співайте імені Його, бо це добре. Господь обрав собі Якова, обрав Ізраїля у насліддя собі. Я пізнав, що Господь великий, і що Бог наш над усіма богами. Все, що хоче Господь, творить на небесах і на землі, в морях і у всіх безоднях, підносить хмари від країв землі, сяє блискавкою серед дощу, виводить вітри зі сховищ своїх. Він умертвив первістків у Єгипті від людей до тварин. Явив знамення й чудеса посеред тебе, Єгипте, над фараоном і над усіма рабами його. Уразив багато народів і знищив могутніх царів: Сигона, царя Аморейського, і Ога, царя Васанського, і всі царства ханаанські, і віддав землю їх у насліддя Ізраїлю, насліддя людям своїм. Господи, ім'я Твоє навіки, і пам'ять про Тебе з роду в рід, бо Господь буде судити народ свій і змилосердиться над рабами своїми. Ідоли язичників — срібло й золото, творіння рук людських. Мають уста і не говорять, мають очі і не бачать, мають вуха і не чують, і нема дихання в устах їх. Подібні до них будуть і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Доме Ізраїлів, благословляйте Господа. Доме Ааронів, благословляйте Господа. Доме Левія, благословляйте Господа. Всі, хто бояться Господа Бога, благословляйте Господа. Благословен Господь від Сиона, що живе в Єрусалимі. Алілуя.